Не піддалася на вербування окупантів та допомогла СБУ запобігти теракту Івано-Франківську. 15-річну школярку намагалися використати ФСБшники. На меседжер дівчинки вийшов співробітник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на співпрацю. За інструкцією окупантів, неповнолітня мала виготовити саморобний вибуховий пристрій, підсилити його гайками та заховати у термос. І щоб не викликати підозр у рідних, куратор ФСБ доручив дівчині збирати вибуховий пристрій в орендованій квартирі. Згодом російський спецслужбіст повідомив неповнолітній, що вона має доставити захований СВП до міського парку в годину пік, коли там буде максимальна кількість людей. У цей час ФСБ планувала дистанційно підірвати вибухівку разом із неповнолітньою агенткою. Тобто, окрім вбивства якомога більше цивільних, вони планували ліквідувати виконавицю як зайвого свідка. Але дівчина відмовилася йти на співпрацю, через що росіяни почали їй погрожувати. Втім, українські правоохоронці супроводжували кожен крок неповнолітньої. Завдяки цьому вдалося не тільки запобігти теракту, а й задокументувати увесь процес його підготовки – від вербування школярки до спроби її підриву рашистами.